Робота апеляційного суду Івано-Франківської області паралізована. Уже з 1 липня вони не мають можливості надсилати учасникам судових розглядів поштову кореспонденцію. Ось ця кореспонденція вже чекає своїх адресатів. Щодня, кажуть представники Феміди, мають більше 120 поштових відправлень. Кількість справ зростає щодня.
Останнім часом дуже багато надходить апеляційних скарг, відповідно справ. І за минулий тиждень до нас надійшло 110 справ за апеляціями, це по цивільному процесу, і з них розглянуто 96. Це можна помножити 96, якщо ми розглянули, це відповідно множимо на 2, на 3, оскільки кожній стороні ну, потрібно надіслати повідомлення судову повістку.
Причиною такої купи листів стала відсутність марок, зокрема неможливість їх придбати. Кошти є, кажуть в апеляційному суді, однак державне казначейство не провело платежів. На місяць, кажуть фахівці, потрібно близько 15 тисяч гривень на закупівлю поштових марок, без них нікуди. Відповідного листа з проханням провести проплати представники Феміди казначейству вже направили. Однак коли чекати потрібних грошей, невідомо. Від цього страждатимуть самі мешканці, адже розгляд їхніх справ затягуватиметься.
Це на згибі таких звітних періодів. Це для нас важливо, щоб ми вже викликали людей на інше півріччя, на липень місяць. Суддів мало. Зараз був відпускний період. Ми розуміємо, що треба розглянути ці справи. Вони також, ті судді, що зараз працюють, будуть йти у відпустки. І тому ми вважаємо, що саме в цей період треба дуже максимально стисло і швидко розглянути ті всі провадження, завершити їх розгляд.
Аби унеможливити такі ситуації надалі, каже Надія Стефанів, потрібно, аби люди залишали номери своїх мобільних телефонів, адже майбутнє за смс-повідомленнями. А поки в апеляційному суді чекають грошей на марки, мешканці можуть на сайті суду отримати інформацію про призначення до розгляду справ та кримінальних проваджень. Лариса Фриїшин, Віктор Костенюк, новини 402.